Привіт, це MedPlus Тест. З вами знову я, Аріна, і сьогодні ми знову перевіримо ваші знання з медицини. От тільки цього разу дізнаємось, чи знаєте ви ази з першої домедичної допомоги. Готові? Я так. Чию аптечку варто використовувати при наданні допомоги потерпілому? Військового, потерпілого, медика чи особисту? Під час надання допомоги потерпілому слід використовувати його аптечку, яка має бути на ньому ж. Ви можете використовувати і свою, але слід пам'ятати, що в разі, якщо наступного разу особисто вам знадобиться допомога, у вас може не бути того, чим ви можете собі допомогти. При травмуванні чого може знадобитися оклюзійна пов'язка у мирний час? Грудної клітки, п'яти, м'яких тканин чи голови. Оклюзійна пов'язка перешкоджає інфікування ран, проникненню повітря та сторонніх тіл на пошкоджену поверхню. Під час військових дій вона застосовується при вогнепальних пораненнях, а у мирний час при відкритих ранах грудної клітки будь-якого походження. Яка з кровотеч найбільш небезпечна? Венозна, артеріальна, капілярна чи з носа? Сподіваюся, це всі знали. Правильна відповідь – артеріальна кровотеча. При ній кров яскраво-червоного кольору викидається з рани сильним пульсуючим струменем. Ця кровотеча найнебезпечніша і дуже інтенсивна. Аби зупинити кров, потрібно накласти джгут-турнікет вище місця поранення. Що зі складу тактичної аптечки варто носити цивільним у військовий час? Ножиці, турнікет, маркер чи оклюзійну пов'язку? У військовий час цивільним рекомендовано мати при собі турнікет для зупинки критичних кровотеч, адже зазнати травмування можна, на жаль, у будь-який момент. Коли не потрібно накладати турнікет? Кровотеча з кінцівок, травматична ампутація, укус змії чи відкритий перелом. Турнікет не варто накладати в разі капілярної кровотечі, оскільки вона не становить небезпеки для життя, а також у разі укусу змії, оскільки є велика ймовірність набряку. Під час всіх інших названих станів слід накласти турнікет. Яка допомога, згідно з протоколами надання домедичної допомоги, не проводиться в зоні бойових дій? Серцево-легенева, у разі опіків, у разі переломів чи при отруєнні?
У зоні бойових дій не проводять серцево-легеневі реанімації, оскільки є низка чинників, через які вона неможлива. Зокрема, доставка до лікарні або приїзд реанімобіля не можуть бути такими оперативними, як у мирний час. Так само і рятувальник у разі небезпеки не може повноцінно надати допомогу. При якому пораненні варто діставати уламок з рани? Грудної порожнини, кінцівки, черевної порожнини, у жодному зі станів. Друзі, сподіваюся, вам ці знання ніколи не знадобляться, але запам'ятайте, уламки з поранення не дістають, оскільки це може спричинити ще більшу кровотечу. Натомість потрібно зафіксувати уламок за допомогою бандажа або бинта. Через який час можна знімати турнікет з пораненого з критичною кровотечею? Година, півгодини, 2 години чи знімає лише лікар? Важливо запам'ятати, що у разі критичної кровотечі турнікет знімати може лише лікар. Як транспортується потерпілий з підозрою на контузію, якщо він у свідомості? Лежачи, сидячи, стоячи чи не транспортується? Якщо поранений з підозрою на контузію перебуває у свідомості, його необхідно транспортувати сидячи, адже у разі контузії можливе блювання, і потерпілий може захлинутися рвотними масами. Що з переліченого можна покласти до тактичної аптечки додатково, але не обов'язково? Ножиці, турнікет, термоковдру чи рукавички. Ножиці, рукавички та турнікет повинні обов'язково бути у тактичній аптечці. А от додатково можна ще покласти термічну ковдру, а ще захисний щиток для ока. Друзі, на каналі MedPlus є інформація про надання першої допомоги, а також про склад індивідуальної аптечки. Не полінуйтеся, подивіться ці випуски. Зараз ця інформація як ніколи важлива та актуальна. Ну що, давайте підбивати підсумок. Якщо ви набрали 8-10 балів за правильні відповіді, вітаємо, ви справжній ерудит. Раптом ви набрали 5-7 балів, ви молодець, але можете ще краще. А якщо ваших правильних відповідей було 5 і менше, вам необхідно дивитися MedPlus та поповнювати свої знання. Дивіться канал MedPlus, підписуйтесь, це територія доказової медицини. Тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наші нові відео. З нами ви знатимете відповіді на всі медичні питання. Всім мед і всіх плюс!
Медплюс тест це перевірка власних знань та уявлень про медицину, своє тіло та збалансоване харчування. Відповідай на запитання, перевіряй ерудицію, підтверджуй свою думку та дізнавайся нові цікаві факти доказової медицини разом з MedPlus Тест.